Усім привіт, друзі! Сьогодні огляд буду <clears throat> знімати ліхтарик. От він світиться, значить, з динамо-машиною. Продавець написав, що він працює бездоганно. Прям белісімо так і написав, але я бачу зразу проблему. Коли я натискаю, ось тут такий хруст. Щось там проскакує. Зараз буду розбирати. От. Хрустить. Так не має бути. От. Чути, що зуби якось проскакують. Це вже не бездоганно. І плюс фіксатор ось цей не працює. Не працює з проблемками. Не завжди він його, ну, затримує. От. Так, ну він хоч світить, але слабо, я натискати швидко не можу, бо він... Зараз будемо розбирати, дивитися, в чому проблема. Ну і вам покажу, буде розборка, всі внутрішні. Так. Ось так він виглядає. Написано, ціна була 3 рубля 25 копійок. Тут написано ЗІП в ромбіку. Ну, давайте розбираємо. Так. Продезінфікую спиртом. Так, відкрутив три болтики. І прикол в тому, що ця штука чорна не відкручується, а вона, напевно, знімається. Отут є, бачите, виступ такий, щоб пальцями ніби зачепитися. Так.
І отак вона знімається. Так, тут скло. Брудне, замацане, треба помити. І отакий пластик. О, такий еластичний дуже, ніби як бутилковий. Так, і от відкриваю. От що в нас всередині. Так. Тут немає регулятора, не рухається вперед-назад рефлектор. Так, рефлектор ось такий. З пластику ніби, ну, зеркальний, досить сильно зеркальний навіть. Так. От що в нас всередині. Лампочка. От, дістаємо. Просто два проводки плюс-мінус зразу йде туди напряму на лампочку. Лампочка відкручується по різьбі в пластику, схожому на поліетилен. Там вон два контакти. Закручуємо назад. Так, дивимось, що саме у нас там закусувало. Угу. Так. Оцей наш рычажок був ось тут. Ось так він рухався. Ну, давайте подивимось, як він фіксував. Ага, він просто затискає, там метал впирається в цей пластик і все. І відхиляється на 4 мм тільки. От. Якщо я його в сторону совую, ось так, ручка повністю відкривається. Він активний тільки коли ось так зробити до кінця. Оп, і тримає. Ну, все одно не прижати вплотну, а на 4 мм відстань від цього. Так, з цим рычажком ясно, він робочий. Далі дивимось. Ручка з алюмінію. Далі Металева пластина тут на закльопки, і вона причіплена до <clears throat> пластикового механізму. Так, розбираємо механізм далі. З другої сторони відкручуємо три болти, які тримають внутрішні з цієї сторони. Так, один досить легко відкручується. Вони не були зажаті сильно. Ну, взагалі не були зажаті. Це справжні болти, це не саморізи. Так, знімаємо. І от внутрішні. Так, що ми тут бачимо? Тут ватка якась, або скловата знаходиться. Це для того, щоб пластик не стирався. Продумано, молодці, ось тут. І тут в такій ємності, отут де крутяться такі вали сердечники. Так, розумно продумано. Молодці. А з цієї сторони так само. Ось тут всередині така вата. От. Далі. Ну от ми розібрали, дивимось. І механізм цілий. Це гетінакс якийсь. Так. Все, далі він не скріплений, можна дістати, розібрати його повністю. Ну, давайте спочатку покажу вам зі всіх сторін, потім розберемо. От. От натисну.
Так, тут от є один зуб обломаний. Вон він. Саме тому оцей хруст був, щелчок. Через той зуб обломаний. От він. Тому він проскакує, хрустить, зразу це відчувається. Так. Так, знімаю. Нижню цю пластину не можна зняти, тому що. Да, і верхню не так просто зняти. Ну от. Можна ось так провернути. Оп. І от всередині.
Так, розбираємо повністю. Показав вам все. Так, знімаю цю шестерню. Так. Так просто вона знімається. А, ну да. Першу пружину. Ось цю потрібно зняти. Так, вона ось так закріплена. Ось ці два дрота впираються в цю стойку металеву, напевно. Так. Метал вона чи ні? Так. Знімаємо обережно цю пружину раз, щоб не вистрілила. Тягнемо вверх, два. От. Зняв, і тепер ми можемо вийняти саму ручку. От вона. От як пружина працює. Хто буде ремонтувати, будете бачити. Ось ця зігнута дужка впирається в саму ручку. Далі намотано з двох сторін. І ось так впирається в ту стовбик металевий. Далі тут на закльопки ось такий рычаг металевий, тут також закльопка. І далі пластиковий механізм. І в ньому, в цьому пластиковому механізмі, як бачите, один зуб зломаний, тому проскакує, але працює. От. Так, далі шестерня ось така пластикова, ну, міцний пластик, не знаю, АБС чи що. Знизу от зуби більші, по ним якраз і ходить ось від ручки. Далі передається момент на менші зуби, більший круг. І він вже крутить. От.
В цю сторону закусується і крутить весь вал, магніт точніше, а в цю сторону от як тріщотка працює, прокручується. І це з пластику. Ця штука, давайте я її дістану. От легко дістається. Так, з пластику, так. У нас з пластиком. От, але не поламалась. Так. От, що центрували. Ну, китайці також оце центрують, деякі ідіоти говорили, тільки в СССР це роблять і все. Зараз навіть ще не до автомобіля. От, балансують. І тут балансували, і китайці зараз балансують ті ліхтарики, які рівно по $1. Рівно. От, і ще ось тут на магнітику висічено. Якась ямка. Так, магніт. Давайте перевіримо, чи він. Він дуже слабенький. Мега слабенький. Ну, от викрутку тримає, але він себе тримати не може на викрутці. Він реально слабенький. Ну, по силі приблизно як магнітики на холодильник. Дуже слабенький, навіть слабший, ніж деякі магнітики. А це от якийсь сплав алюмінія, напевно. Схожий на свинець, але це не свинець, це якийсь алюміній. Ось так виглядає. Так, ставлю назад. Це все бажано змастити ведешкою, щоб воно нормально рухалось. Бо от іноді закусує, бачите, дві, а іноді от тільки одна оця штука закусується, а друга вон неактивна. Бо треба змастити, вона вже густе, тут засохло все. Так, далі. От катушки дві.
А от цей зуб обломаний, до речі. От він. Обломаний наш зуб. Так, ну і два дротики йдуть зразу напряму на лампочку. Один дріт прикручений до одного кінця катушки з цієї сторони. Далі намотана катушка, від неї виходить другий кінець, він з'єднаний, скручений з цим кінцем, входить на катушку, далі намотується, виходить звідти і вже йде на лампочку. Ось так. Тут закльопки такі 4 з алюмінія. І тримаються сердечники. Сердечники з металу. Не магнітиться. Ну от. Все показав вам розборку. Ну все. Всім пока.